Одна жіночка видала заміж відразу трьох дочок. Таке було у них потрійне весілля. Ну, та й вечір полягали всі спати, знаєте, по кімнатам. Мама та й ж собі підслуховує. Така раз під одні двері. Там сміються. Ну, вона думає, сміються, значить, хорошо, довго будуть жити. Під другі двері. Чує, там донька плаче. Думає, ну, блін, довго не проживуть, як вже почалися сльози з першої брачної ночі. До третьої підходить кімнати, слухає, а там тихо. Ну, на ранок повставали, посідали снідати, матері ж цікаво, вона давай розпитувати. Каже: доцю, а що ж тобі так було смішно у першу шлюбну ніч? Каже: мамо, я не знаю, у всіх хлопців, як хлопців, 15, 18, 17 сантиметрів, а в нього 7. <laughs> Я так сміялася, я такого ще не бачила. Другої питає, чого ж ти плакала? Та перший раз, мамо, без грошей дала, так обідно було. А до третьої каже, а ти чого мовчала? Та, мамо, каже, рот був зайнятий.